Як швидко допомогти собі при вірусі чи застуді? У нас є класний рецепт, який називається гаряча чашка. На чашку гарячої води градусів шістдесят чи сімдесят опускаємо одне саше Коралмайн. п'ять хвилин постоїть, водичка зробиться така аж біленька. Потім беремо дві капсули асимілятора, розкручуємо в рота, потрошечку висипаємо, запиваємо водичкою. Беремо також дві капсули антиоксиданта H п'ятсот, аналогічно робимо. Випиваємо потихеньку цю водичку, додаємо ще дві-три капсули кори мурашкового дерева. Це противірусний такий продукт, протимікробний, дуже полегшує стан просто. Якщо це зробити три-чотири рази на день, то дуже швидко симптоми і взагалі причина захворювання прибирається. Якщо є ще болі в горлі, у нас є ось такий продукт Silver Max. До речі, я його ще використовую для носа. Собі колись покупувала <laughs> такі каплі для носа, сюди налила, тепер бризкаю, тому що і як профілактика, і як тільки з'явилися перші симптоми, тому що працю, працюю в дитячому колективі і дуже часто дітки приносять якісь віруси. Також можна додавати е, солодку, теж допомагає дуже класно, е, знімає і запалення, і підтримує імунітет. Також ще є такий продукт, як жир печінки акули. Я особисто ним часто користуюся, тому що горло – <laughs> це в мене робочий мій інструмент, і не треба вірусів, не треба ніяких застуд. Буває таке, що просто зв'язкам потрібна допомога. Капсулку, вона всередині ріденький такий жир, просто проколюю, розсмоктую і запалення знімається. Якщо потрібно детальніше, потрібно розказати, де придбати продукти, тому що сезон отакий перехідний тільки почався, а вже дуже багато хворих. Звертайтеся, обов'язково підкажу, підберемо саме для вас продукти, які допоможуть подолати ось оцей такий перехідний період. Усім здоров'я!